Всім привіт, друзі! Ну ось мені подарували ось таку колонку JBL Pulse 3. Зараз будемо її розбирати та ремонтувати. У неї є проблема в тому, що у неї роз'єм зарядки повністю зломаний. Тому нам потрібно зараз її обережно буде розібрати. Ну, вона вже майже розібрана, в неї немає болтів, гвинтиків. Але це нічого страшного тут такого немає. Далі розбираємо нашу колонку. Як бачите, у нас тут є плата, на якій закріплений наш сам роз'єм та підсилювач звуку. Ось все це знаходиться на усій платі. Також тут є Bluetooth, тому що я вже бачу нашу антенну на платі намальовану. Також я тут її дуже тяжко починаю вирівати із наших пазів. Ось так я навіть трішки повредив плату, але це нічого страшного, тому що я це все роблю дуже обережно, щоб нічого такого там не перетерти та не зламати дорізки. Дуже вона сюди так тісно влазить, що це капець. Ось обережно зняв я шлейф, то ось нарешті наша плата почала вже виїжджати звідси. Як з'ясувалося, в неї був приклеєний сам наш AUX вхід роз'єм. Ось такі тут мікросхеми стоять на нашій платі, як бачите. Ось так. Ну, нас тут цікавить ось цей роз'єм. Як бачите, по виріванні дорізки, які ведуть до плюса, та дата плюс, та дата мінус. Ну тут дуже добре, що вони не задіяні були, а тут тільки задіяні мінус та плюс. Тому доведеться нарощувати дорізку плюсову. Далі обережно паяльною станцією на свою паяльну станцію Yihua 936B починаємо паяти на сам роз'єм. Підготовляти на сам роз'єм до нашої запайки, на нашу саму плату. Ось так. Цю станцію я вже показував вам на огляді. То я на її паяю. Також я станцію паяльну фен зробив повністю сам.
Обережно запаюємо наш сам роз'єм на нашу плату за допомогою тільки паяльної станції паяльника. Без фена я поки що паяю, тому що, як бачу, я можна паяти без фена. Чому так і не зробити? Ось і все. Припаяли на сам роз'єм. Далі нам буде потрібно підпаяти наші самі контакти мінуса до наших дорізок з вами та наростити нашу плюсову з вами дорізку. Тут є в нас конденсатор, до конденсатора можна підпаяти один дріт від нашого роз'єму, плюс саме. Так як конденсатор стоїть тут по напрузі вхідній на зарядку. Ось так я обережно підпаю на наші дроти. Ось бачите, тут вже підпаяв. Отак. Далі беремо наш сам дріт, яким будемо додати його до нашої плюсової дорізки, до нашого роз'єму. Мінусовий я нагадаю, я вже підпаяв вивід нашого роз'єму. Тепер підпаю на сам плюс. Нарощую ось так дорізку за допомогою проволоки мідної. Це дуже тонка робота, потрібно дуже обережно це все діло робити, щоб нічого не замкнути і не зламати. Далі беремо мультиметр, я за це все діло припаяв, вмикаємо в повербанк. Як бачимо, повербанк у нас зараз поки що мовчить. Зараз ми віткнемо це все діло в роз'єм, і повербанк далі продовжує мовчати. Вмикаємо наш повербанк за допомогою кнопки та зараз мультиметром будемо перевіряти, приходить наша напруга чи не приходить наша напруга. Ось так на конденсатор ставимо вхідний на всі щупи. Як бачимо, 5 вольт у нас тут існує. Є. З'явилося наших 5 вольт, і це дуже добре, тому що це означає те, що наш роз'єм припаяно дуже правильно. Все. Роз'єм ми з вами припаяли, це вже 100%. Далі можна промити цю плату за допомогою розчинника від фарби.
Далі впаюємо наш сам роз'єм живлення, тому що його відпаював, тому що він мені заважав паяти на сам роз'єм, так було краще, тому його вирішив таки випаяти. Ось так припаяли на сам роз'єм. Вимикаємо нашу паяльну станцію. Ось так все це діло виглядає. Далі ми це все діло промили розчинником від фарби. Ось тепер ви можете бачити, що там іде ось така дорізка до нашого роз'єму за допомогою дроту, якого ми з вами припаяли до нього. Ось це діло ось так виглядає. Трішки припаяв його кривувато, але це нічого страшного, головне працювати буде. Ось в телефоні припаювати потрібно тільки рівно. Там це дуже важливо. Далі беремо та збираємо нашу цю всю плату. Ось так. Вставили дріт живлення, вставили дріт мікрофону і просовуємо нашу плату на своє законне місце. Тут у нас плата стоїть сенсорна, яка відповідає за сенсор. Далі все це діло обережно збираємо і хочу його ввімкнути та показати вам. Вімкнув я обережно на сам стекер в роз'єм. Як бачимо, зарядка у нас пішла. Ну, якщо чесно, то я так думав, що вона пішла. Тому що світлодіод у нас почав мигати. Я не знав тоді, що це означає те, що у нас акумулятор не підключений. Ось так. Тому я її поставив був на цілу ніч, а вияснилося те, що вона у нас навіть і не зарядилася, тому що наш акумулятор був повністю відключений. А чому? Тому що у нас сам роз'єм, він щось там не доконтачив. Тому довелося його ще було розібрати на саму колонку та знову таки від'єднати від роз'єму на сам провід, який йде до акумулятора, та під'єднати його заново. І тоді все це діло запрацювало. Як бачите, я вмикаю нашу колонку.
Тому що думав, що діло в колонці, що наша колонка не хотіла стартувати. А вияснилось те, що у нас просто акумулятор не підпаяний і все. Ось якось так. Ось бачите, мигає світлодіод. Так не повинно бути, він повинен постійно світитися червоним кольором. От тоді це означає те, що в нас іде зарядка. Як бачите, пройшов другий день, і ось я вже її розібрав повністю і знайшов проблему. Ось в цьому роз'ємі вона і в нас і була, просто був недоконтакт. Ось і все. Як бачите, світлодіод тепер світиться постійно червоного кольору. Це означає те, що вже зарядка наша йде. Ось і таке, друзі, буває. Тому що я кажу, нічого не хочу від вас приховувати, щоб ви також могли щось та відремонтувати. Можливо, у вас така сама буде проблема, щоб ви зазнали наперед. Відмикаю всі шлейфи та дроти від нашої плати зайві та починаю її просувати у нас в наші пази. Ось так. Ставимо її на своє законне місце. Нашу плату, потім беремо сенсорну плату. Також ставимо її на своє законне місце. Хочу показати, бачите, тут мікросхема, її затерли наждаком китайці, щоб ніхто не міг здогадатися, що яка там мікросхема стоїть. Ну, нічого страшного, і таке буває. Далі під'єднуємо наші шлейфи сенсора на своє законне місце. Це потрібно робити обережно, я роблю за допомогою зажима.
Це робити дуже непросто, але потрібно зробити дуже обережно. Тому що якщо зламати шлейф, буде проблема. А цей шлейф нас веде до нашої світломузики. Так, саме так в нашій цій колонці встроєна світломузика. Це вже я перевірив, тут один режим є світломузики. Реальної світломузики, яка працює саме від самої музики, а не просто спецефекти. Також тут є і спецефекти, їх тут чимало. Далі все це діло збираємо. Ось так вмикаємо. Як бачите, у нас зараз вимкнулася наша сама колонка. І все у нас тут працює. Далі обережно це все діло збираємо на своє законне місце, як повинно бути.
FM mode. Bluetooth.
Ця колонка у нас має MP3 формат та флески, USB, CD-карта, Bluetooth, FM, тюнер. Ну, FM-тюнер я не впевнений, що він працює. Ну, можливо, десь в містах поближче то буде працювати. Далі беремо нашу саму з вами, так скажімо, крисочку і обережно просуваємо її через наші сенсорні пружинки. Ось так я обережно викруткою їх понизую, щоб їх загнати у нас сам цей кожух, саму цю кришку. Це потрібно робити обережно, щоб нічого не коротнути, так як наша колонка є під напругою зараз. Тому нічого коротити ні в якому разі не можна.
Bluetooth.
Ну ось так ми вже з вами її вділи. Як бачите, все у нас працює. Далі у нас остається така ось криска, решітка під наш сам динамік, щоб звук виходив. Дуже добре зроблено під ткань. Це є ткань, просто внутрі в неї є пластмас, який може защолкуватись, що дуже виглядає естетично та красиво. Також в мене є і зверху пасивний, скажімо так, динамік, просто я його зараз не став приклеювати, але він в мене є. Як бачите, дуже красиві спецефекти у нас і колонки є. Їх тут чимало. І також я тут знайшов і світломузику, що мені це дуже сильно сподобалося.
Цю колонку можна використовувати не тільки для музики, а для і тривоги навіть. Через Bluetooth, правда. Ну ось такий був ремонт. Всім бажаю всього найкращого.